Всім доброго дня! Хотів би трохи поговорити про канал, що буде зніматись на канал, яке є господарство, що планується, про плани на майбутнє, що планую заливати на канал, які відео. Значить, тут в нас є таке, можна сказати, маточне поголів'я індокачок, вони всі лишаються на плем'я. Тут ще будуть вони ділитись, бо тут є як звичайні, так є і німецька лінія. Три качки, напевно, отут дві із них є, і десь має бути молодий качок. Загалом 25 качок і стається 5 чи 6 качурів звичайних, ну і сім'я з 4 штук німецької лінії. Будемо інкубувати, вже потрохи починають на даний момент нестись, але ще так як їх багато, а місця мало, то ще поки заклав яйце в інкубатор. Також у нас ще тут є ось такий молодняк, який піде на відгодівлю, вже трохи прибирався він на м'ясо. Це ще все доростає, бо то пізні виводки, це десь липень, кінець липня. Ще треба, щоб попідростали трохи. Також. Зараз ідемо, покажу вам, що ще в нас буде на каналі. В господарстві маю такі кури. Тут у нас намішані. І тут є і легорни, і голошиї, і ніби похоже щось на адлер сріблястого півень. Тут в них гнізда несуться, вже від них заклали, як в попередньому відео можете бачити яйця. В принципі, задоволений. Кугути міняємо періодично, є молоді брами. Планую їх відділяти окремо, але вони ще молоді, ще нема. Також є індики. Індичка, яка дуже не любить когутів, та й в принципі курей. Маю 4 темних, одну світлу і десь вон біла. І десь має бути ще індик. Ще регулярно несуться. Здається, вже і четверта почала нести. Закладаю в інкубатор. Зараз закладених є такі от голошиї. Зараз закладених у нас вже є 19 штук, таких добрих, здається, 16 чи 17. На даний момент вже 21 яйце зібране, десь завтра, післязавтра планую закладати знов. Оплод є добрий. З 19 яєць тільки відійшло 2 чи 3, але враховуючи, що було холодно, що тоді було ще більше індиків, не тільки один, зараз ось цей лишився.
Так, тут, можна сказати, результатом задоволений. Крім господарства, також є поле. Зараз розкажу, які плани по зйомках по полю. Трохи будемо знайомитися. Також на господарстві є такі кури. Це ліліпути, карликові. Тут є бентамка мішана з падуаном і пухові. Поки молоді, поки не несуться. Ще всі ходять разом. Треба буде, коли буде починався вже сезон яйцекладки, відділяти. Планую продавати як яйця на інкубацію, так і курчатами. Будемо пробувати. Також можна сказати, що біля хати маємо ось таке поле. Воно все буде засаджуватись. Крім того поля є ще два. Всі вони засаджуються і бульби ми, можна сказати, садимо мало. То все у нас буде під іншою культурою. Кому цікаво, підписуйтесь, скоро будете бачити. Також так буде обрізка саду, садом трохи займаємося, ще розсаджувати треба. Враховуючи, яка сонячна погода і як тепло, то скоро будемо виходити на поля. Скоро почнеться вже робота, вже почнуться відео з полів. Такий от огляд, що буде, що планую. Планую знімати кожного дня, заливати якісь відео. Кожного дня щось робимо, щось плануємо, щось міняється. Ну, можливо, щодня не буде виходити знімати якийсь контент, але будемо старатися. Тому підписуйтесь і чекайте на наступні відео.